Валентина Свірська відчула тривогу за сина. Він більше місяця не виходив на зв'язок.
Відкрила пошуки, де могла, шукала його і подавала скрізь заяви.
41 день сподівань на добру звістку і віра, що син живий.
Сказав: мамо, я живий. Це я. Я думаю, ну хто? А він же. Це я, Владислав, я живий. Ну, голос був зовсім змінений, бо він ще зовсім не міг ні говорити, ні ходити, нічого.
На свій позивний «Хамер» відгукнувся Владислав нашим військовим. Пораненого побратима з порізами та ранами від ворожих уламків витягнули із заваленого бліндажа з обмороженням, втратою ваги та обезводненням.
Сухпайки, вода там трохи була, ну теж як прострілювалось, то попробивали, коротше, повитікало. Ну, то теж так. Було трохи, ну, не, пару бутилок. Понімаєте, в тій обстановці, де я знаходився, то там іменно, ну, вийти звідти шансів живому, то есть там нереально було.
Після лікування в госпіталі в Дніпрі Владислав чекає на реабілітацію.
Йому важко, зараз він теж старається спати.
Розповідати про те, як жив та що переживав, ще й досі важко. Коли залишився сам на позиції, Владислав самотужки тримав оборону у засипаному бліндажі та давав відсіч ворогу без зв'язку, їжі та води. Каже, втратив відлік часу. Знесилений, пив талий сніг та не їв 2 тижні. Допомагала вижити тільки віра.
Там поначалу, може, щось трохи, потім вже понімав, що таке так ранок і ніч, коротше, і все. А тому що, ну, я їх там трохи покрамсав, то вони якби мене, я уверен в тому, що полон вони мене не забрали.
Владислав Молодих зараз відновлюється. Чи повернеться у стрій, поки не знає.
Ну, я розумію, то, що ми, <laughs> ще я живий, значить, для мене це точно не дарма, а там будемо бачити, як воно буде.
Ірина Дідух, Катерина Сербіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.